Хто це тут у нас такий?
А, папараці мене знімають.
Боже, я в- просто в шоці з цих монологів. Що у нас з цими монологами буде?
Чому в шокі?
Не знаю.
Навчися чути свою воду. І будуть круті монологи.
Я чую, але я розумію, що воно таке, як і на поступленні.
Все буде good.
З друзями. І ми пізно закінчили. Я пізно лягла, знов не було часу вивчити. Е, А сьогодні зранку вони запросили мене на, на вінчання, то я ще зранку вставала в церкву.
Ніколи не рано бути тим, ким хочеш бути. Нема часових правил. Почни, коли захочеш. Ми можемо... Ти можеш змінитися. Ніколи не рано бути тим, ким хочеш бути. Дідька лисого. Ніколи не рано бути тим, ким хочеш бути. Немає часових рамок. Почни, коли захочеш. Ніколи не рано бути тим, ким хочеш бути. Почни, коли захочеш. Для цього... А, немає часу.